Людей думають, що можна вірити в Бога напряму, церква не потрібна, можна просто молитися Богу, все нормально. Але Біблія так не говорить. Ісус дав владу апостолам церкві, Він створив церкву. І багато в Біблії чого відбувалося з возложенням рук. От ті, хто там руки возложили, Дух Святий прийшов, десь владу передали, якось Мойсей возложив руки на Ісуса Навіна, і той продовжив його справу. Але перед цим Ісус Навін був, він служив Мойсею, він був вірним. Далі апостол Павло, його сам Ісус до нього явився і його вибрав апостолом. І перші років десять він намагався служити так, як в нього це виходило, по суті, без церкви. В нього виходило це не дуже добре, його навіть десь мало не вбили, і потім його забрали там в інше місце, в церкву апостоли, він почав з ними разом служити, і через деякий час Дух Святий сказав висвободити Павла на служіння. Вони молилися, постилися, возложили на нього руки, і він пішов. А Павло, він великий апостол. Він стільки церков насадив, він пів нового заповіту написав, напевно, більшу половину. І ну, навіть от вибраний Богом, вибрана Богом людина, вона мала пройти це все з церквою, щоб на неї возложили руки, і вона, ну, якби під владою церкви. І так само і ми маємо цінувати церкву, цінувати Божих людей.